Добрий ранок, друзі, це bee mama. Вийшла зранку погуляти. Чого я раніше цього не робила? Дурко. Як прекрасно, коли тихо, коли нікого немає, коли тільки недавно встало сонце. Ми сьогодні хотіли піти в ліс по гриби з Дімою. Але я зрозуміла, що ми не повернемося до початку школи. Ну, не повернемося. Туди тільки йти годину. Годинку ще хочеться походити по лісі, а потім годину назад, а о 6:00 зараз так сильно не вийдеш. Темно, о 6:30 тільки сонце піднімається. Думаю, що ми це зробимо завтра. А сьогодні я ще сама погуляю. Зараз покажу вам озеро. Краса. І піду у свої 5000. Бистренько пробіжуся, та вже і до сніданку буду готова. Така тиша. Класно, правда? Гляньте. Як американський якийсь будиночок, а не десь у Закарпатті. Дивіться. Тут дуже гарно. Зараз трошечки ближче підійду. Щоранку, ну і щовечора, власне, але кожен ранок озеро парує. Це як такий туман, який, ви бачили це вже неодноразово, він зміїться над водою. Це от тільки сонечко починає прогрівати воду, трошечки-трошечки торкатися води. Оце починається оце зміїння. Бачите, воно все в цей бік тікає. Гарнесенько так. Мої очі вже привикли, ви знаєте, а ті люди, які приїжджають сюди вперше, вони... О, добрий день! <laughs> Вони абсолютно в шоці від цієї надзвичайної краси. Пташечки, рибочки, це все таке тут гарнюще. Реально це Едем, це абсолютно якесь благодатне місце. Немає в мене інших слів. Дивіться. Краса. Побігли в поле. Такий гарнюсінький цей морозничок з крапельками роси. Десь фазани кричать. Ви десь побачить фазана, може ми з вами сходимо де побачимо? Гляньте. Як гарно, правда? Дуже багато павутини. Починається це бабине літо на повний зріст. Конюшиночка. Така краса, гляньте. Це якісь як фотографії, не знаю, дикої природи. <laughs> Дуже гарно. Я не можу в такому темпі ходити, як мені треба, тому що я ходжу і дивлюсь. Десь там фазани кричать, чуєте? Ага.
Їх дуже багато, вони вже повиростали всі, повиростали, як тільки повиростали. Все, я вже мову свою засмітила так тим Закарпаттям, що приїду в Київ, ще будуть люди на мене оглядатися. Ох, можна це витримати. Ну гляньте, як гарно, правда? Шлях. Все є шлях. Десь фазани досить близько. Чуєте? Ну, крикни. Ти ж кричав. Замовк. Знайшов, мабуть. <laughs> Загалом тут дуже тихо. Ох, той вже їде в наш бік по дорозі. Така полонина, не полонина, як це назвати? Долина. Долина між гір. Так це все красиво. Як картинка. Все в житті має свої цикли. Такі вони були красиві, фіолетові ці будячки. Дивіться, яке зараз вже пошарпане, страшненьке, гарненьке, але ще не скорене. Щоразу різний ранок, тому що вчора було більше роси, все просто переливалося, світилося нею. Сьогодні ні. Сьогодні її так немає. Ні, вона трошечки впала, але не можу сказати, що сильно. Туман якось швидше сьогодні впав. Можливо, сьогодні буде спекотніше. Ой, клас. Пташечки літають красиві. Знаєте, оце <laughs> дуже смішно, то, що ти живеш тут 1,5 року. А розпробувала я саме ці поля, ці місця, так, щоб оце ходити, думати, щось собі планувати, побути наодинці з собою. Та які мої улюблені. Ай, полюють. Розпробувала їх оце ось в серпні. Ну, це добре, ніж не розпробувати, зрештою. Ой, насолоджуюся цим всім. Радію тому всьому і морально готуюсь до змін. Такі ще зелені всі ці трави. Ну, це конюшинка, мабуть, якась. Ні, не конюшинка. Це шипшина. Шипшина, просто на ній немає ягідок. Трошки зайшла в інший бік. Не хочу туди вертатися додому, бо там дуже, дуже сильна роса. А я в шкарпетках вийшла. Гуляка року.
Вже майже 8, півгодини я погуляла. Зараз поки дійду, то вже буде десь 8:20, поки я вернуся з тих гулянь. Я все милуюся павутинням. О Боже, який я громадний павук! Слухайте, а це каракурт, ні? Гляньте. Ну, схоже. Щось дуже красиве. Або агріопа. Але великий, гарний. Дивіться, як він залатав. Щось, певно, порвало його. Так, спробую так вам наблизити, подивіться. Видно? Гляньте, який здоровенний. Ну, це каракурт. 100% каракурт. Я бачу просто по ногам, по розташуванню того всього. Він розміром, його жопа десь 1,5 сантиметра. Ой, ні, не ворушись, не ворушись, не треба. Дуже красива в нього ця павутинка. Гарнесенька, масштабна. Ну, сиди, пацан, працюй. Чатуй. Це все гарненьке. Яке воно все. Навіть і не помітила його, який він рябенький. Ох. Тиша, краса, благодать. Поле оживає, корови мукають, тракторці виїжджають десь на роботу. Я перевірила, так, це справді була агріопа. Я от іду, дивлюсь на поле своїм оком. І цих павутин, не знаю, чи вам видно, але їх мільйон, вони скрізь. Вони розгорнуті в різні боки. Але ж, не знаю, як показати ці грамофончики. Тут, знаєте, як з якого боку глянеш. Ой. Ну от з цього боку, якщо підійти, бачите, скільки їх є? А тут не сильно й видно, а там сітки, сітки, сітки скрізь. Полюють, намагаються наїстися перед зимою, перед холодами. Бо поки бабине літо, треба працювати. Ну от просто поле, правда, дивіться, я це дивлюсь. Ну от гляньте, просто поле. Я от просто неозброєним оком 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 зразу бачу цих сіточок. Так. Все міняється. Я бачила це поле різним. І взимку, і восени, і влітку, і весною. Деякі пори року для мене пройшли як в тумані, чесно кажучи. Завдяки тому, що я багато знімаю, я можу передивитися. І це таке щастя, коли можна трошки перемотати життя і подивитися те, як воно було. Бо справді були періоди, коли я в такому була тумані, що я нічого не пам'ятаю. А зараз хочу запам'ятати буквально от кожну секунду, кожен куточок, кожну травичку.
Трошки отпустило душу, певно. Ох тишка! Яка здоровенна класична агріопа. В неї задниця сантиметра 2. Величезна. Коля був би в захваті просто. Вона дуже кусається, дуже боляче і сильно болить потім довго, і може бути погано. Тобто вона отруйна. Велика кошмар. О, як же їх багато, треба Колю попередити, щоб був обережний. Але красиво, правда? Дуже гарно. Оце класика. Це теж була агріопа, а це прям класика-класика. Класна класика. Це вже шоста. Щось їх розвелось дуже багато, слухайте. Величезна. А та, що я вам показувала щойно, вона там когось доїдала тихенько. О, я зрозуміла тепер. Я думала, чого це такі полосочки вертикальні. Якщо мають бути горизонтальні, то це живіт. А то, що був горизонтальні, то спина. <laughs> Так вони сидять. І собі тихенько чатують. Хих. А ми так красиво вчора бігали в траві. Справді, тут купа агріоп. Ви бачите? І це знову агріопа. Нічого собі. Оце їх багато. Треба реально... Ну це без Колею вийти, він був би у захваті, ви що? Це ж агріопа! Смішна дитина. Зараз прийду, йому все покажу. Не можу, ну не можу. Я так дуже люблю, до речі, оцю травичку таку, як колосочки, знаєте, оце. Так воно гарно все. Зовсім інші кольори. Ще не осінь, але вже й не літо, правда? Хоча вже осінь. Іду навколо, милуюся красою, слухаю звук вертольота. Чуєте? Він десь був близько, аж серце зайшлося, чесно. Боже, які ми травмовані, кошмар. Очима починає шукати, де він, що він, де це гуде, що це гуде, звідки летить. Божечки, це ж на все життя лишиться, да, ця істерика? Це те, що я теж кацапам не пробачу. У нас тут дуже поруч кордон. Тут до кордону місцями кілометр. То звісно, що тут може щось літати. Це ще навколо озера йду. Прогуляюся. Дойду свою норму кілометрів на ранок. Да, вертоліт мені зіпсував трошечки настрій. Хто проснувся? Добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок.
Пробач, хотіла зняти тебе у влог. Не могла інакше. Боже, яке ти сонне, моє золоте. Пробач мене, будь ласка, пробач. Просто я вже поїду потім. І чи побачу я таку твою гарну сонну мордочку. Хорошечка, хорошка. Сонечка, сонечко. Ти сонечко маленьке. Соня, сонечко. Ти ще не проснулася, ти не будеш мене їсти свою камеру? Камера в 5 сантиметрах від мордочки. Як вам? Мені здається, воно дуже гарне. Така мілаха. Ти мілаха, хорошенька. Дякую тобі, що ти приділила мені час. Вибач, що розбудила, спи далі. На добраніч. Ну, малесеньке, справді. Дивіться, щоб ви розуміли, бачите? Манюньки там собі сидить. Ми привітались, все, спи, спи, вибач, будь ласка. Проснулася, не можу зрозуміти, де воно. І що я хочу, але не втікає. Бо одна дуже-дуже ляклива, а одна вище живе, вона, то я до неї ще не торкалась ніколи. Хвостика потрогала. Ой, такі психотерапевтичні ці виходи на вулицю, звісно. Тому що, ще, знаєте, бабине літо теплесенько. В горах буває зовсім інша погода. Ні, ну як теплесенько, зранку 13 градусів. Але я виходжу, я в піжамі сьогодні гуляю, бо все одно впрання її хочу кинути. То так вже і вийшло в піжамі. Вже хочу кави, вже хочу сніданок. Це моя відпустка, ви знаєте, чесно. Я спочатку пручалась тому всьому, а потім зрозуміла, що треба вспокоїтися і прийняти те, що є. Тому що я дуже багато роботи тут зробила. Дуже багато. Тут пройшло через цей прихисток більше 300 людей. І ніхто не поїхав без допомоги. Я все зробила від себе залежне, щоб допомогти Наталі з Яником і документами, і організацією, і пошуком коштів. Та всім, чим можна, і інформаційно. Ми робили все. І я тому і кажу, що в мене багато файлів і періодів випало, бо я голови не піднімала з того всього. А паралельно ще були проекти і допомога і солдатам, і в мене багато всього різного завжди було. А зараз, оцих майже 2 тижні, пусто. Моя допомога тут нікому вже не потрібна. Але це не те, що ти закінчила, йди звідси. Ні. Просто я можу трошки відпочити. Я можу видихнути, приділити час собі. Дуже незвично. Але це треба робити, я це теж тут зрозуміла. Боже, хто там так булькнув страшно? Жабки, рибки. Приділяти час собі – це про здоров'я. Бо інакше все починає сипатися. Все, дивіться, ранок-ранок вже. Вже ця магія світанку пройшла. Сонце набирає обертів, пора пити каву. Хто це в селі живе? В горах.
<laughs> Так і є ще як гарненько, диви. Ми тут трошечки коробочок спакували, щоб в руках не вести речі. Зараз ми їх почтою відправимо. Трошки 9 коробочок, так? Тримати тобі?
Ну, краще так, тільки не опускай.
Не опускати більше, не розбивати тобі голову тобі багажником.
Якщо можеш. Це крихке.
Да. Ну просто познач, скажи їм, щоб вони його позначили. Це гігієна. У нас отут, бачите, ще, а там ще потім в салоні. Досить багато речей. Власне, це 100% літніх і 95% осінніх речей. Я хочу їх всі перебрати. І ми ж будемо повертатись сюди мінімум на жовтень, а можливо і зимувати. Ми ще не знаємо. Я перешлю назад те, що мені треба буде на осінь. Ну, і це буде не 9 коробок, а максимум 2. Там справді дуже багато речей, які, ну, в місті пригодяться, а ну, в Києві я маю на увазі. А тут вони реально не потрібні, просто займають місце під ліжком, в шафі і так далі. Дуже багато речей ми перевезли, перетягнули з Києва потихеньку. Багато всього тут вже знайшлося нам впродовж цих 1,5 років. Ну, я зараз прийду, тобі допоможу заклеїти його все. Це вже останнє?
Ну, майже.
А ще одна ота коробка ти маленьку забрав, та, з гігієною всю?
Вона там.
Добре. Трошки є коробок. Де день почався, там закінчується. Тому що я йду з цими малятами.
Це ж не воно?
А?
Це ж не воно?
Де? Шукаємо агріоп.
О!
Ще, де? Агріопа, так, це агріопа, тільки вона маленька. Це маленька агріопа. От вона. Де б вам її показати? Ну, ви бачили сьогодні зранку здорових агріоп. Не буде видно так.
Ні. Ну, що ж там?
Ні, не буде. Ні, вона малесенька. Да, це манюсінька агріопа, так.
Увидел. Ну, вона не гріопа.
Значить, мають висіти. Ідемте, я вам покажу.
Я побачив в житті другого гріопа. Тепер? Ну, я теж вперше.
Ну так знаєш, Дімка, подивись в камеру. Наче якийсь кадр з фільму, да?
Было вот такое, я видел.
Угу.
Такое лохматое.
Дивіться, дітворня.
А в мене там вот таке.
В пошуках агріопи.
Я увидел, там их аж два было.
Ой, смішна дітворня.
Я побачив другу агріопу в своєму житті.
Другу агріопу в своєму житті.
І малю.
Глеб, не наближайся, воно стрибає і кусається.
Павуки?
Так.
Ні?
Ну, агріопа точно. Вам зовсім не треба, щоб вона вас кусала, хлопче.
Тарантулы вообще. Бамимо.
Не пом'ємо. Що таке пом'ємо?
По. Мр. Мо.
Ми всі колись помремо, але дуже не скоро.
І було би тупо померти від агріопи, повір.
Нам лучше надо держаться в пауков. А то в мужском туалете такой паук где-то прямо. А ты знаешь, что возле женского туалета была вот такая свеча?
Ми думали, що павуки згортають свої павутини і їх немає на ніч взагалі. Потім ми змогли в траві роздивитися, що павутини є, просто при цьому світлі ввечері їх абсолютно не видно.
Це пісок. Понятно?
От воно було видно все дуже видно зранку, бачите, а ввечері ні. Але такі красиві кольори, правда? Я там декілька фоточок, ну декілька, це більше 10, кілька фоток з фотосесії бачила. Як же це гарно, оце напівосінь, напівліто. Переліто не до осінь, знаєте таке.
Мама,
Останній наш вечір тут, зараз. Ми гуляємо останній такий вечір.
мы будем этот, изучать, этот и тот у меня был.
Тому що завтра ми вже о 4:00 будемо в потязі їхати на Київ.
Нет.
Баба Лариса вже плямами покривається, все каже, п'ятнами, як вона каже, бо вже переживає за нас.
Диви, Коля. Картопелька.
Камінь.
Татко, ти що робиш?
Картопельку показує Коля.
Я розумію, вони тут...
Це камінь.
Дивіться, як красиво. Зранку було красиво. І ввечері красиво. Ці всі голубі гори. Я дуже люблю цю траву. Вона така колоритна, така фактурна і на фото, і на відео. Тихо, нічого ніде, навіть не ворухнеться, ніякого вітру, нічого немає. Краса. Що?
Є одна загадка.
Яка?
Пароє.
Що?
Паро.
Перо ще одне. Ну, зараз роздивимося це перо. Це фазаняче перо? Кажи, будь ласка. Почекай. Ну, на, забирай, забирай.
Я його помию.
Не треба, воно тоді злипнеться і буде некрасиве. Грайся таким, як є, і потім помиєш руки, добре?
А вона видно.
Воно в фазані. Машина! Машина вбік, вбік, вбік. Ми не знаємо, куди їде ця машина. Можливо, вона їде не сюди.
Коля, это что двигается?
Це не сюди. Що там?
Що то?
Де там?
Літак.
А?
Літак.
Літак в небі в нас. А це над Румунією. Та, бо в нас немає літаків, на жаль. Через сраних кацапських мудаків. Ми майже дійшли до шахти, там, де видобувається сіль. Діма свариться на дітей, бо вони лізуть в какашки корів. Діти в нас не сильно культурні щодо прогулянок, але вже як є. Коля з пером, дітварня з букетами. Що ти сваришся, батько?
Бо не слухає.
А, ну це справедливо. Справедливо сваритись за таке. Спокійний, тихий, щасливий вечір.
Найкраща церква. Найкращий, найкрасивіший храм. Для мене Бог живе повсюди. В травинці, в камінчику, в пташечці, в змійці, в павучкові, в якійсь квіточці, в земельці, в деревці, у всьому. Для мене все диво, для мене все живе, все важливе, все красиве. Насолоджуюсь. Я дуже сподіваюся, я так молю Бога про теплий жовтень, щоб ми повернулися сюди на жовтень. І жовтень цей був таким щасливим, таким світлим, таким теплим, таким золотим, наповненим спілкуванням, грибами, відпочинком і роботою, всім-всім, чим він має бути наповнений тільки добрим і хорошим. Хай так буде, Боже, як почуєш мене, приділи мені секундочку уваги, хай так буде. Дуже хочу, щоб так було. Зараз ще дійдемо до шахти, яка гуде, аж сюди чутно, бо весь час працює. Ну, тому що, розумієте, це ж підприємства і шахти, які виробляли сіль на Донбасі, вони затоплені, вони знищені. Артемівська сіль. А тепер ось тут будуть видобувати основні поклади солі. Так ви не дійшли до шахти. Ну, до шахти і назад. Чи ні? Лінтяї, а мамка щоранку ходить. Ну як, мамка сюди доходить і все.
Маськи!
Бо тут какають корови, і далі вже мама не може йти, бо боїться корів.
Корова.
А мам, можна я буду з тобою завжди вранці ходити в школу?
Як гарно. Сонце моє, завжди вранці ти спиш у татка під боком, коли я ходжу в поле. А завтра зранку ми з татком вдвох ідемо в гори.
Я з тобою.
Ні, ти будеш спати. Ми прийдемо і вже будемо збиратися на Київ. Добре?
Завтра.
Завтра ми вже їдемо.
Ввечері.
Ввечері.
Я їду кудись.
А може хтось ще?
Ти теж до нас будеш їхати за кілька днів, якщо не будеш битися.
Окей.
Я серйозно. Бо друзі не б'ються, кацапи б'ються, а друзі не б'ються. Все. Не питайте, у них свої тьорки.
А ми дотронемось до забору.
Покажу трошечки шахту, та й пішли ми назад.
А там.
Нам її аж всю ніч чутно, бачите? Там колись буде велика лікарня з підземеллям, з сольовою величезною кімнатою, як футбольне поле. І сюди будуть їздити люди із України, із Європи лікуватися. Зараз це самий початок. Ми ще бачили, як вони тільки цей забор ставили. Дуже швидко це все розвивається. Я думаю, що все ще буде. А тим часом нам пора повертатися додому у різних сенсах.